Screaming Orgasm.
Я просто якось хотів вернути е, мем, типа, коли я буду куштувати, сказати щось на, на кшталт «Сашка, ти ювелір».
Привіт. Шоколадний бітер доступний один деш.
Супер.
Горілочка тридцять сім з половиною. Миндальний лікер. Теж будь-який підійде, але Десерона вважається такий стандарт, да, тридцять сім з половиною.
Ну, це класика.
Кавовий лікер теж підійде будь-який, але в мене Містер Блек це топ. тридцять сім з половиною. Irish Cream тридцять сім з половиною. Вершки так само, теж тридцять сім з половиною. Коров'яче молоко тридцять сім з половиною. Подаю по класиці. Hurricane на лід краш.
Да.
Шоколад.
Поїхали.
Обережно. Я відійду. Дай вже історію.
М-м-м, Боже, як це смачно.
Ти вже оргазмнув.
Я, я, я в процесі, да. <laughs>
Можемо розтягнути задоволення.
Ну, але, друзі, це дійсно, це дуже круто.
Ммм, це Bailey's на максималках.